Соломійчка, обережно. Обережно. То не дзеркало, дочечка. Сьогодні ми вкидаємо друге скло, тому що вже в хаті прохолодно. Тепло від п'єцу вже уходить через вікна. І ми вирішили, що пора вже їх ставити. Добрий ранок, шановні українці. Пішов сніжок. Сьогодні в нас 12 грудня. І ранок в нас вже починається з того, що хотіли ми поставити друге внутрішнє скло, бо вже морози вночі. Пам'ятаєте, ми різали скло для того, щоб по розміру нам підійшло поставити внутрішню раму. Виявили, що хата трошки просіла, і по діагоналі скло з краєчку не підходить. Вирізано все вірно, по розмірах, але просіла діагональ. І треба тепер поїхати до того різчика, що нам вирізав скло, і він нам трошечки повідкусює це зайве. Це тільки бокові вікна. Всі інші вікна вже ми поставили і стоять вони рівнесенько. Снігуронька, поїдемо гуляти, та? Ну, любов така, ну ти так Глорію відштовхуєш. Глорія залишається дома. Дома залишається, та? На охороні, на господарстві. Пильнувати. Ну що ж, ось ми і поставили друге скло. Треба тепер його помити, бо ми його замацали. Мій чоловік такий забувкуватий. Купив цвяхи спеціально кріпити скло, десь їх поклав і забув де. Отже, прийшлось кріпити скло ось такими цвяхами. Одразу поясню, в чому була проблема поставити одразу вирізане скло, але в нас то не вийшло. Річ у тому, що хата просіла на один бік, отже, вона і похилилася. Так само сталося і з вікнами. Тобто ось ця діагональ була вже порушена. І коли ми притуляли скло, получалось, що з тієї сторони не вистачало зверху, з цієї сторони не вистачало знизу, а верхній кут заходив на раму. І тут, в куті, так само заходило на раму. Тобто розмір вирізаний правильно, але неправильно получилась діагональ, бо не врахували те, що вікно нахилилося. Так як тут було зайве десь міліметрів 5, то нема такого інструменту, що може вирізати таку маленьку частинку. І різчик нам це зробив плоскогубцями. Іншого скла в нас нема, щоб вирізати, прийшлось викручуватись на місці. І посадили ми це скло на той ущільнювач, який ми вставляли між рамами. Людина, в якої так само старі вікна в хаті, порадила нам так зробити. Бо, по-перше, нема щілин, не задуває. По-друге, получається така м'якесенька подушечка. Скло щільно прилягає до рами. І коли ми знімемо навесні скло, цей ущільнювач залишиться, а на рамі не залишиться і сліду від якихось ліпких стрічок. Це буде охайно і красиво. Тепер в мене вкрали мій простір, моє підвіконня, де стояли мої квіточки, і прийшлось вигадувати, куди ж тепер їх ставити. До речі, на кухні ми так само вже їх поставили. Не встигла я доробити ті рами, тому що похолодало. Віконечко тут помите вже, чистесеньке. Так само посаджене на ущільнювач та й тримається на таких цвяхах. Так, не дуже охайно виглядає, але це перше наше віконечко таке в цьому році. Та на наступний рік будемо знати, що і до чого. До речі, я тут варенички роблю. Чоловік був на ринку і придбав мені ось таку цікаву штуковину. Каже, продавець, який продавав, такі трюки виробляв на ринку, показуючи, як можна цією штукою заліпляти пельмені або варенички. Дивіться, які красунчики получаються. Тепер не треба заморочуватись формою, що всі будуть неоднакові. До речі, ще хочу сказати, що цією штукою робиться набагато скоріше. Тісто в мене заварне. А ще маю ось таку ручну машинку для пасти, але можна розкатувати і звичайним способом. Я спочатку сміялася, коштує вона 30 гривень, але тепер я дуже тішуся. Не знаю, може я така відстала, може ви вже давно тим користуєтесь, а я перший раз бачу таку штуковину. Так прикольно робить. Я засікала час, якщо ліпити звичайним способом і цією штукою виходить набагато швидше. Ось, а це вже заморожені красунчики, от такі получаються.
Це з бульбочкою получилися. Ось такі красунчики. Я вже варила, не розварюється. Головне, ось тут дуже добре притиснути. Це такий не дуже вдалий. Ось ще замороження. І робила я пельмешки. Пельмешек я просто вирізала ось цією штучкою, але можна так само, як і вареничок, навпіл, і потім кінці з'єднати. І буде такий, як заводський пельмешик. Ну, мені так сподобалось більше, по-перше, то в перший раз робила. Можливо, наступного разу я зроблю вже саме такої форми, як і треба. Бачите, ось так він був. Тож, якщо десь вам попадеться, 30 гривень можна спробувати. Мені, чесно, дуже зайшло. І швидко, і красиво, і смачно. В нас почало воняти газом, і ми вирішили перевірити, де в нас газ може протікати. Ось, знайшли ми це місце. Ось, бачите? Будемо зараз затягувати.
А тут зовсім ніякої прокладки не було. Нічого зовсім не було, бач. Отак от.
То воно і пропускає, так?
Так, і треба вичистити там, якщо побачиш, там трохи там грязюки.
Сміття якогось, так?
Та, а ну зараз десь. Ось таке.
Ага. Якийсь нагар чи що таке, так?
Це як. Не знаю.
Чи змазка якась.
Може якась. Не знаю.
Просто їй, мабуть, багато років вже. І прийшов час.
Ну їм не бачиш, він файний, їм ніхто не користувався майже.
Угу.
Він такий. Як той. Як уші чистиш. <laughs> Скоріш за все, це смазка викручується звідси, оце, набивається.
Угу.
Це змазка.
У нас є спеціаліст, це наша теща. <laughs> Віталікова теща. Вона колись працювала в газовій компанії, і вона всі ці нюанси знає. Оту смазку треба викинути, тут змащувалася саме пробка, а тут треба намотати фуму, якщо пропускає саме через різьбу, а не через пробку.
Сподіваюсь, що більш-менш
Дирку пропалили.
перевіряльщики.
Ми вирішили, що мильним розчином перевіряти не будемо. Сильно підзатягнули, я думаю, що там вже втрат нема. Ну що, дитинко, світла нема? Давай, може, нарядимо ялиночку. Поставимо з тобою ялиночку, без тата впораємось. Зробимо? Получиться в нас, так? Ну, поїхали. Зараз мама дещо принесе. Так, світло нам дали. Ялиночку я вже поставила в куточок. Будемо тепер прикрашати. Ось така красуня ялиночка в нас вийшла. Я питала вас щодо формату відео. Ваші думки розділилися рівно навпіл. Комусь дуже зайшло, а комусь не зайшло взагалі. Тому міксую. Я ще довго думала, ставити ялинку чи не ставити, але так для дитини хотілося свято влаштувати, привчати її до традицій новорічних, різдвяних. Прикрашайте ялинки вдома, влаштовуйте свята і будемо вчитися в наших діточок вірити в дива.
Дивіться, як сонечко встає. Зараз 8 ранку. Я вже розділила гуску. Все таке рожеве. Хотіла вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі під минулим відео. Це мені говорить про те, що все правильно я роблю і правильно кажу. Єдине, хочу ще додати, щоб люди не плутали, то звернення саме до рашистів. Я люблю російськомовних українців. Просто кожному треба свій час для того, щоб перейти на українську. А може, хтось і вже не буде переходити. Але тепер мені стало легше ідентифікувати, розрізняти своїх та чужих. Дивіться, це тільки світанок, а начебто сонечко сідає. Наш ставочок вже підмерзає. Залишилось у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири сірих гусака і один білий. І 7 курочок. Нарешті одна почала нестись. Але навряд чи інші за зиму почнуть нестися, тому що холодно. Я з ними поговорила, сказала: дівчата, вам не соромно, ви стільки їсте, а де наші яйця? Оця чорненька чемна курочка, вона мене послухалась і почала нести яєчко. Всі інші просто їдять. Та курочки-чубатурочки. Буду завершувати наше відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, слава нашим ЗСУ і все буде Україна!